У нас був запас. Ти знаєш, що ДСНС на полі про твій стиль подбає джі сі Barbershop, торгова марка Бірон. Найкращий бренд у світі дарує найкраще тільки для найкращих. П'ять зараз колектив знаходиться на третій позиції, маючи одинакову кількість очок з Поповим Бошем, але у ес ен ес є на гру більше. І ес ен ес має дві поразки. Кожем'якін забиває, друзі. Так, сьогодні в складі ес ен ес відсутній кракен команди Богдан Кора. А, ну, але попри це збір тут доволі таки серйозний. Ну, а тим часом Дмитро Авра... Єдина команда, яка сьогодні не грала, це Трансбудерка. Тобто вони свій тур пропускають, вони відпочивають. Натомість інші поєдинки вони зіграють дещо пізніше. Зараз ми передачу переведення від одинадцятого номера Віталія Бонзика. Бонзик зараз забиває. Ну, знову. Передача Андрія Ліщука забитим м'ячем відзначився одинадцятий номер команди ес ен ес Віталій Бонзик. Рахунок вже три один. Видає на позицію Бондарчука. Бондарчук прокидає крізь Кожем'якіна. І просто відбувається. Ну і забиває тут Вейн Руні, друзі. Авраменко. Це знову ж таки від Лющенка. І черговий удар по воротам. Дев'ятий номер Роман Мізернюк, до речі, новачок команди еф ка Віта. Перший свій поєдинок він сьогодні тут проводить. Калюжина. Накриває його е, Олександр Онищенко, втрачає м'яч. Так, гравець е, від Оленковський. Оленковський. Праворуч, Бонзик. Онищенко. Пробував по воротах Бонзик. М'яч Ліщук. Розкидав Руденка. Прибирає м'яч себе, Оленковський.
Передачу. Ланцовський на дальню стійку! Я забиває нас. Пробиває по воротах Роман Руденко, добивання від Кожем'якіна. А, тут Гуцало розбирався своїми суперниками. Переведення від Авраменка. Кацарський на дальню стійку. Стійка знаходиться, але вирішив пробивати по воротах. Зараз Вадим Гуцало чіпати за м'яч. Аут зараз удар. Кавіта. Мізернюк віддає чітку передачу на Мізернюка. Гавій забиває. І два п'ять є рахунок. О, тут вже другий раз не може чіпати м'яч, а Лук'яненко вже може. Вже можна, Руденко заволодів м'ячем. Руденко порожні ворота, Бондарчук блокує цей удар. Гавій. Тайм-аут, Бонзик зараз має чергову нагоду, Бонзик. Суперників Кацарському вдається перехопити м'яч. Передача далі, Гуцало. Гуцало виходить на ударну позицію і забиває зараз Вадим Гуцало. Раку. Ще один удар по воротах. Сейф Поліщенка. Тут Хомунець забиває. Так, перекриває Гудор. Неточний пас. Руденко забиває. Що? Бондарчук, проти нього Кожем'якін. Вирізає м'яч все-таки Кожем'якін. Є можливість контратаки. Руденко, Руденко. Проходить зараз Лук'яненка, удар по воротах. сім чотири. Хто там забив? А, чи ні, а, ніхто не забив. Та там він сам пройде Кожем'яка, раз Кавіта, все, ну час, час, Саня. Не спи, Саня, не спи, вже двадцять секунд пройшло.